Так, друзі, доброго усім, придоброго ранку. Сьогодні я вас зустрічаю вже на городі. З утра пораньше я відправила чоловіка на город з молочкою. От. Со всіми созвонилася зранку, з дочкою побалакала. Ось, посадила баштанчик. Тут я невеликий садю баштан. От. Буде, буде. У бабусі завжди там лучше баштан на низу. Прорихлила ось горошок, він вже виходить. Подивилася кабачки, теж вони вже під верхом, під земельки. Трошки хай земля під те, бо земля, земля ще влажнувата. От. Це лан мій цибуля аж туди до самого краю. Посадила огірочки, отаке, чотири лунки аж туди. Мабуть, хватить. Ось. Тут у мене всходить воно шпінат, бачу. Все потихеньку. Зараз піду між часничком посадю ще пізнішої редиски. А оце оставила на помідори. Отак, як поки огірки, будуть отак за тепличкою помідори. А отам в мене буде квасоля. Квасолю ще рано садити, бо вона швидко вискочить. Хоча, може, вже й можна, ну ще подожду, ще який день-два. Ось, земелька хай трошки підтряхне, щоб не забивати. Ну, в общем, якось оце так. Зараз гляну, посадю, піду редиску і піду гляну тоді до огірочків, от, до помідор, до розсади своєї. От. Хлібчик я замісила, вже стоїть у мене в духовці всходить. Треба щось бігти буде на обід готувати. Бо сьогодні, мабуть, в обід я буду сама. Ми коровку там рядом припнули на городі, де заброшена хата, щоб мені було легше самі її пригнати, подоїти. Бо чоловік чи вспіне на обід приїхати, чи не вспіне. Ось дивіться, вже лазять кругом оці каралади. Де він? Ах, не можу піймати. Ну диви. А ось, ось він сидить, бачите? Уже по всю, по всіх городах шукають собі поживу. Картопля ще не зійшла, а вони вже тут, як тут. Так, добре, ну ладно. А це по-хорошому чесничок би порихлить. Мабуть, зараз так і зроблю. П'ять рядочків у мене чесника, хвата з головою. Щось моя петрушечка чи та, ну да, морква не дуже всходить. Не знаю, що таке, чи забита земля, чи вилізе ще, вона завжди довго. Ну так, працюємо далі.
Відкрила я тепличку, а тут хотіла тільки торці відкрити, але прийшлося відкривати усю. То, що жуків, ось подивіться, повно. Назбирала жуків. Жруть, зарази, помідорчики вже цвіт викидають, а вони жруть. Треба чи обробити, поприскати, мабуть, їх. Ой, вибачте, бо немає як держати телефон. Воно ще один сидить. От зараза. Пропустила. Так, ладно, виключу. Отак садиш, садиш, а вони залізуть та все попережирають. Ось, дивіться, вже цвіточки, помідорчики викидають. Вже цвіт на кожному помідорчику цвіт уже. Мигом давно я відкривала. Ще койде був тільки цвіт, а це вже на кожному, на воно ще жук. Ну ладно. Фух. Так що це такі мої помідорки. Капустка тут теж гарненька. Тут краще капустка. Їй тут тепліше, ну я вирішила відкрити. Зараз тепло, воно де. Ну, повно цих жуків. Треба чоловікові казати, треба буде обробити. Хай мені чи мені розведе, чи сама розведу трошки. От. Капусточка тут наша дуже гарна. Хай буде поки відкрите, провітриться. Ось, дивіться. І повзуть, і повзуть, як ото фашисти, блін. Як фашисти повзуть. Зараза, а ми їх давимо, а ми їх давимо. Бур'ян уже висипав. Буде треба трошки підніметься, то треба буде сапати. В общем, роботи хватає. Але я воно ще сидить на, на стеблі. Ну ти бачиш, отак пройдеш раз, потім другий раз ідеш, ще їх куча сидить. Подивишся. А вони ж сок висмоктують. Жалко ж. Це я тут давила. Відкрила, а їх тут шість штук сиділо на однім кущику. Він бідний, воно вики... Ось ще сидить. Ну, тільки глаз та глаз. Так що такі справи, друзі. Отож я не купила тоді яд, щоб вмочувати корінці. Отож наука мені. Так, ну а зараз відкриємо огірочки. Що тут наші огірочечки роблять? Ой. Та ж так, все не успіваєш. Цей щось передній огірочок слабенький.
А на другому, я вам казала, вже він скоро буде стелитися, вже є манюня огурчики. А цей щось слабенький. Але теж лізуть манюні огірочки. <laughs> Ой, щось він на місці сидить, цей огурчик. Його чи підкормити треба. От, ну добре, ладно, щось будемо робити. Так, що тут робить наша розсада? Тьфу-тьфу-тьфу. Файна розсада, файна. Сюди ще каралади не добралися. Не знають вони тут <laughs> схованку мою. На помідорчиках роса. Хай стоять закриті. Ці я закрию. Сіла на мій любимий пеньочок на одну секунду. Фу. Зараз піду. Хотіла ж ото просапати чесничок, але ще мокрувато. Якщо до після обід підсохне, обіцяють дощ. Ну, побачимо. То я тоді прошарую. А так я, считай, шарую, а ззаді йду і затопчую. Ну, нічого. Всі ростюшки наші ростуть. Скоро вже з недільки буду висаджувати на город ті помідорчики, які там є в мене. А взагалі подивлюся календар. Я знаю, що до кінця апреля благоприятні дні. От. Може, завтра буду садити. Побачимо. Як Бог дасть сили, так і будемо робити. А зараз іду робити на кухню, бо в мене там Армагеддон. <laughs> Я тільки хліб замісила, ні посуди ще не мила, нічого, йду. Ось, повзе. Я його придавила, дивіться, а він єлі повзе. <laughs> І зараза така. Ну, зараз, ну кожна хоче жити, що там балакать. Так, а помідорчики треба буде під... Ой, ось все. Сидить прямо під тим. Підгорнула землю, а він у землі. Треба буде їх підгорнути, бо там нові корінці образуються. Ось ще один сидить. Ой, та тут їх, я ж кажу, треба обробити, бо толку мать не буде. Не буде. Буде їх тут налазить і налазить. Ось ще сидить один коло помідорка. Ой, зараз піду, а вони опять налізуть. Це ж я їх підкормлювала. От. Треба їх попідгортати. Ну, добре. Пішла я. Дивіться, яка тут краса. Тут кульбабки заново, воно повно вже отцвівших. Красота. Тра-та-та. Курочок я зараз не буду пасти, бо мені нема коли. А, зараз я вам травки, може, вирву рукою. Курочки несуться, кричать. Хай кричать.
Хай несуться мої красуні. Нарвала їм травки, хай клюють. Так, ну а мене чекає отака робота. Всього перемить куча, все на столі. От, лейки, відра, всього куча. Зараз буду перемивати. Так, подоїли в обід коровку та біжу нарвати щавеля і петрушки, бо <laughs> все ніяк не визбираюся. Взяла торбинки, зараз нарву все. Такі гарненькі тюльпанчики розцвітають у бабусі, жовтенькі. І пізні розові будуть. І розцвіла, як її, господи, горицвет, горицвет красний. Нарцисики. Цвіточки такі цвітуть. Так гарно на дворі. Тепло. Яблуні вже поцвітали майже, ще коло хати трошки вже пообсипалися. От. Так що такі справи. Ну да, акація у нас завжди цвіте у маю, я знаю. Як ото кажуть, майський мед, акацієвий. Так що акації ще в нас не цвітуть. А це шовковиця розова, теж смачна, добра. Нарвала я щавелю, нарвала петрушки. Завтра буде зелений борщ. Занесла бабусі потрошку теж всього. Так що будемо завтра смакувати. Дуже люблю зелений борщ. Сьогодні я зварила суп гречаний, салатику накришила. Чоловік уже приїхав з города якраз перед тим, як іти доїть коровку. Пообідав. А я зараз юшечки з супа і салатику. Оце такий мій буде обід. Щось ніхо. Ой, пахне сирень. Оця сирень така вона пахуча. До того пахне яблунька пізня, ось цвітет. А у нас ось, бачите, наверху красуня сирень. Надо її убирати оці верхи. І піде молоде знизу кущиком. Ось цього. А тут у мене розквітли пізні тюльпанчики. Ось, бачите, розові такі вони рябенькі, рябчики. Гарнюні. От, мак уже піднявся, скоро, наверное, випусте. А нарциси отак цвітуть, полягали. І щось не дуже тут багато і цвіту. Ну нічого, квітнуть. Там по лісаднику якось більше цвітуть. Чи туди, туди більше сонечка, тут вони під забором. Так.
Розочка наша вже випускає бутончики. Так. Ось. І тут є такі тюльпанчики, оце розовенькі, пізні, рябенькі. Це їх в мене раніше було повно-повно. Тут весь палісадник, я вам вже казала. І воно цвітуть наші нарцисики гарнюні. А тут ось кущі є. Тут, оце ж ця абрикоса, вона дуже создає багато тіні, її треба прибирати. Вона ще спочатку воно пропадає. Вона вже, коротше, стара. Треба її якось прибирати. Це когось треба наймати. А хочу подивитися, там на черешні з окна бачила. Воно, вже скоро в нас будуть і черешні. Які вже величенькі. Ну, я вам скажу, що не дуже. Ну, є, є, покушать хватить. А треба піти на абрикосу глянути, чи є там. А, отсюда воно бачу один абрикосик. Чи є там така ліровка. Ми думали, що він геть. Цей абрикос пропав, а він пішов. Пішов. Треба буде рози прискати, бо вже нападає тля. Небагато, але вже є. А вона випускає ось бутончики. Буде цвісти. Взагалі вона називається сімейна. Вона ото з такими кучками цвіте. Ну, побачимо, як в цьому году вона буде. Так, прошарувала помідорчики, підгорнула, подавила жуків. Зараз буду закривати тепличку на ніч. Вітер починається. Прошарувала чесник, посадила там редиску, як я й казала, міждуряддя. От, зараз огурчики ще тут трошки просапаю. І піду в кухню. От. Сьогодні мені курей нема коли пасти, бо в мене куча бутилів перемивання. От. Отдихала, тоді після віддиха пішла, підсадила квочку, хай сидить. Що висадень нету, куплю курчаток, та й хай води зробимо. Щось буде, чимось же треба займатися. Так що такі, друзі, справи. І всі на мене. Баба каже, не можу. Чоловік теж каже, хочеш, займайся. <laughs> Ну, коротше, раз сіла, в прошлый год у мене не сідала квочка, і позапрошлий не сідала, а цей год, бачите, сіла в кінці квітня. Ну, що ж я? Треба підсипати, є свої крашанки, є свої, е, своя квочка, чого ж не підсипати? Так же, друзі, як ви думаєте, правильно я зробила?
Ой. А зараз я сидю на своєму дежурному пеньочку. Курочок сьогодні мені, і ще раз повторюсь, нема коли пасти, накриваю теплицю і пішла працювати на кухню. Бо на дворі якось щось у нас холодніше є. Тучі такі пливуть. Ось така темна тучка. От такі в нас тучі кругом. От. От там якась інтересна, чи зараз доща не буде. Все, бачите, яка інтересна йде. Отаке небо. Так що треба закривати і тікати. <laughs> Все, справилась, накрила, закрила. Все в мене порядок. На сьогодні, що я намічала, все зробила. Друзі, оце стоїть тільки моєму чоловікові заікнутися за щось. Так тут, як тут, бігом все привезе і кучу всього набрав, бо сьогодні була акція. От, до плову, до м'яса приправи. Лаврового листа аж цілих чотири пачки. В мене там ще є в загашнику. Чорний перець молотий, родзинки, мак, куркума, перець чорний горошок, паприка сладка. Коротше, магазин у мене приправ. <laughs> Друзі, ну ось мене жде така оця перемивка. Купа бутилів, купа баночок. Зараз буду драять. Всього відра. Тут посуда, тут іще ось купа банок. Так що це такі наші заробітки. Ну, ось я прийшла тільки що з городу, показала вам, скільки мені перемивати. Зараз я буду усе перемивати, ці бутилі. Оце ж такі заробітки. Ні скільки заробиш, скільки води нагріть треба. Це ж бойлер ж гріє воду. Скільки я зараз ізрасходую всього. А що робити? Отак і живемо. Думаємо, що заробляємо, а там виходять копійки. Ну нічого. Сьогодні привіз овочів, огірка купив величенького, дві капустини свіжих, редісочки, яблук дуже добрих привіз. От. Так що ми налягаємо більше зараз на овочі і на фрукти. Е, ну, як сказати, я варю, звісно, супи рідкі, бо та воно якось зараз і не дуже їсти хочеться такого м'ясного і всього. Так що, друзі, така справа, не знаю, чи у всіх так, чи це тільки ми так. Весеннє обострення. Болячки теж ці одолівають. Ну, нічого, ми прорвемося. Все одно працюємо. На городі майже я вже все посадила. Остався мені кабак великий посадить. Завтра, мабуть, цим займуся. Завтра чоловік буде, як все буде добре, буде волочити далі траву досіємо. От.
Ну, і, в общем, так жизнь далі продовжується. Кожен день робота, робота і робота. Ну, це добре. Нема коли сумувати. Тільки тривога вибиває з колії. Як почую, і душа заходиться за наших хлопців, за наших дівчат. Так що то такі, друзі. Ну, добре. А, сьогодні ж у нас іще, ну, цей. Мої внучки сьогодні приймали участь у конкурсі. Значить, там з'їжджалися в їх город, де вони живуть, з'їжджалися з других міст діти. І був конкурс. Ну, я ще не знаю, яке вони виграли місто. Бо до дочки дзвонила, вона, вони якраз чекали награждення, нагородження. Так що я з вами обов'язково поділюся. Може, дочка знімала і на відео їхнє виступлення, то я вам виступ, то я вам обов'язково все покажу. Порадуйтесь разом із нами. Ну, а на сьогодні я з вами до, поба... до свиданькаюся. До побачення. Надіюся, що до завтра. Всіх обнімаю, всім бажаю мирної ночі і всього самого найкращого, а головне – здоров'я. Бо без здоров'я ні туди і ні сюди. Так що ото таке. Пока-пока.